Друзі, у новій колекції в Sinsay представлені ось такі куртки. Дивіться, ось така стьоганка. Цікава така, блідо-блідо такий рожевий колір. Коштує вона 699, вона буде дуже коротка. Ну, це прям коротка-коротка.
Ну, а хто ще не бачив мою вчорашню примірку, переходьте на канал, і в моєму вчорашньому відео ви знайдете все, побачите своїми очима. Всі речі, які я приміряла, мені все сподобалося. І цей коричневий тренч, і ось ця сукня тире чомусь нічна сорочка, ну вона мені більше все-таки сукня.
Так, дівчата, йдемо з вами в примірочну, дещо вам хочу показати. Ну, такий дещо, да, колір дещо дитячий, хоча така може бути для якоїсь суперблондинки або ж супер-супер брюнетки. Ось така базова, скажімо, вже базовий такий варіант такого паферу. Коштує 699 так само. Мені подобається ця горловина, мені подобається цей колір. Такий, типу, щось нагадує нам кремовий якийсь він. Боже, зграя дітей забігли. І що ще? Ну, не знаю, чи влаштовують вас саме ось такі кнопки, тому що вони дуже такі, знаєте, золото, типу. Ну, я люблю більше серебро у фурнітурі. І ось така новинка, це в нас, не відрізниш навіть від замші, це треба придивитися. Здалеку не зрозуміло, що це не натуральна замша, правда ж? Якщо вже підійти ближче, то ми вже помічаємо, що так, ну, особливо на дотик, що це не замша натуральна. Він коштує такий бомбер 1099 гривень. Акуратний, такий стильний, дуже стильний. Я б сказала, сюди якісь джинсики пішли б такі сині, наприклад, широкі, якісь класичні навіть, просто прямі. Це поліестер, поліестер. Я не рекомендую брати такі жакети, закошлатіють просто за тиждень. Так, ой, що це за, дивіться, що це за стиль? <laughs> Мені не подобаються ці кофтини взагалі. Якісь, і я бачу, що і тканина така дешевенька, і ці гудзики, ну, таке не дуже. Сорочки теж не важні. Ці класні, пам'ятаєте, я приміряла? Класний такий жакет, двобортний, він дуже класно по фігурі сидить. Колір, от його виручає, спасає навіть, це цей колір, колір хакі, він якийсь такий класичний, англійський, навіть якийсь почерк тут спостерігається, 1000 гривень. Ці класні. Якщо вже хочете викинути тут 1000 гривень, поносити його з місяць, можете ось так, не беріть оцього вже не беріть. Косухи взагалі вже покидають чат, тому не поспішайте. Ось такі, приміряйте такі, приміряйте ось ці штани. Ну, йдуть, да, кольори, ну, коричневий теж прикольно.
Що це за тканина така? Чого вона така ж пом'ята? Рута м'ята якась. 699. Клас, да? Така бляшечка. До речі, вінтажна, гляньте. У вінтажному, точніше, стилі. Дивіться на неї, да? Такий поясок з бляшечкою в вінтажному стилі. Прикольно. Просто прямі, просто стрілками. Їх треба буде розгладити. Які розміри є? Це XS найменший. А, ні, це XXS. Ой-ой-ой. Щось дитячий, який взагалі розмір. І до LXX, і до XXL. Дивіться, до ось такого. Давайте L витягнемо і подивимося. О, оце вже розмір адекватний. Дивіться. Ну, їх прикрашає цей пояс дуже сильно. Так, тут ось такі якісь варіанти висять. Ці куртки, пам'ятаєте? Стьоганки, вони в нас є за 799. А ось новиночка, будь ласка. І сумочки, дивіться, в стилі Міу-Міу. Не вистачає тільки тих літер. Міу-Міу. Так, до цієї куртки. Куртка-стьоганка. Ну, класно, вона, дивіться, в серцях. <clears throat> Тут ідуть ось такі, якась геометрія якась іде, а тут ідуть такі серця, бачите, да? Прикольно. Легка, я думаю, на весну буде супер, навіть на футболку вдягти. Просто якась базова біла футболка, якийсь джемпер з вирізом чорний поверх футболки, білий. І ось такі сірі джинси, гляньте. І вже я зібрала для вас лук. І ось така сумочка. Або ж, скільки коштує така куртка? XL, дивлюсь, є. 699 така коштує куртка. Ой, це хтось щось загубив, напевно, що якась цепка. Так, сумочка 599. Ну, чому вони роблять рижими фурнітуру рижу, я не знаю. Вона наскільки кидається в очі своєю якоюсь дешевизною, як на мене. Сама сумка класна. Ну, як, стильна, да? Під Міу-Міу, понятно, що. Вон вона, до речі, гляньте. Ця куртка. Ну, тут до куртки не пляж взагалі, що то таке, то якась така блуза, дивіться, і вона вся в якихось таких узорах, типу такого. І куртка в серцях, ні, ну це сюди не пасуватиме. Сюди треба мінімалізм, або ж це сорочка, або це просто базова футболка, без нічого. Так, і новинки. Такі ж куртки, як і фісташкові, але колір ось такий. Колір, хотіла казати, платиновий. Платина, ну ні. Це що в нас? Ну, бежева, перламутрова, давайте попроще. По-нашому, по-крістіанськи. 799, така куртка.
Ну, класно. Комусь пасуватиме ось такий. А це такий класичний бежевий. Мені бежевий подобається більше. 799. Такі новинки, в принципі, ось якесь пальто двобортне. Не дуже мені подобається ні туди, ні сюди довжина, такої не люблю довжини. Ну, комусь гарно. Мені не дуже. У мене стирчать ноги, і вони дещо там криві внизу виглядають. Воно якось так все перерізає повністю силует. 449 новинки. Ой, яка тканина цікава, така, знаєте, м'якенька, навіть легкий такий ніби йде. Ну, не ворс, а що це? Пух, пушок якийсь. А з чим вона там всередині до неї? А, це так іде топ. Дивіться, і топ, і все разом, чи що, йтиме все разом 449. Коротше, топ іде вже туди підшитий, прикріплений якось, бачите? А може і ні. А ну ж, витягнемо його звідси. Ага. Вона йде з топом, ціна разом з топом, але котон, дивіться, навіть ось така є бірочка Made in Africa, 100% якась бавовна з Африки. Ну, річ непогана, от, якщо чесно. І такі ж у такому бежевому класні. Ну, типу, ніби щось велюр нагадує, але вона дуже м'якенька, це такий м'який-м'який трикотаж. Да, разом з топом 449. Теж прикольні такі. Такі ще куртки, це що, теж новинки? 799 стьоганка. Це вже така буде потовща. От на там, на що? Квітень. На квітень може бути. Потім дивлюся, чорні такі є, дивіться, і є молочні.
Мені особисто сподобався ось такий аутфіт від sinsay на весну. Тут поєднання іде, дивіться, таких теплих відтінків коричневого, це і сам коричневий, плюс бежевий, чорний. Та із поєднанням блакитного, а блакитний у нас холодний. Да? Такі ціни, мені все сподобалось. І ця ж сумочка теж з нової колекції теж зайшла. Давно не заходила в JYSK, дивіться, такі новинки. Тут ваза ось така прикольна. Ваза для квітів будь-яких. Можна ось такі придбати штучні.
Де її ціна? Ваза 899 гривень. Мені подобаються ось такі свічники. По 100. А, ні, це миска 100. Миска. Ось ця мисочка 100 гривень коштує така. Така симпатична. І свічник ось такий Отто. 149. Ось він. 149 гривень такий свічник. Дивіться, буде ось так. А, що це така за свічка красива? Ненатуральна, дивіться, вона десь включається, напевно, вмикається. Ось тут вона, ось де вона ввімкнеться. І поїхали. Така апетитна, як якась карамель. Так, а це що? Дивіться, набор такий можете придбати. Буде на подарунок підсвічник, актуальна тема. Свічку і ось таку вазу. Ваза схожа на якийсь пеньок у вигляді ніби пенька. Ось і свічка. LED 275 гривень коштує. Така свічка коштує 275. А де ж ціна? Ось ціна ось цих ваз. Дивіться, які красиві, неймовірні. Так, 599 така ваза. І плюс свічник 100. Дивіться, такий подарунок уже можна придумати. Підставочка ось така теж для свічки. Недорого, 249. І це натуральне дерево. Клас. Теж 249 гривень. Ну, якщо все разом, то дороговато, а так окремо ніби, да, і недорого. А ось така штучна одна гілочка з квіточками. Штучні квіти 150 гривень коштує одна. Квітка така в мене вдома є. Штучна рослина. Пледики, дивіться. Я давно не була тут. Лимони. Лимони є на місці. Це ось такий мега такий підсвічник. І всередині можна ставити свічечку. Що тут в новинках в них ще з'явилося? Гляньте, яка класна пальма. Чи що це таке? Пальма ж, да? І вона штучна, а виглядає як naturational. Ну, звісно, naturational це я сама придумала слово. Natural, да? Чи ні? Природня. Дивіться. Вона велика. Достатньо. Тут посуд новий. А може і ні, тут знижки такі ось пішли, миска. 150. Ой, ось гляньте, такі ж склянки, як в кольорі підсвічника і вази. 135 гривень одна скляночка коштує.
Горошок уже набрид, він уже давно цей горошок. Це взагалі щось таке смішне, як з Аврори. 200 гривень. Це типу для якоїсь паті-паті, якоїсь вечірки а-ля Малібу. Типу, ми йдемо, ми на Мальдівах. Ну, да, якщо це якась вечірка, да, якась костюмована, <laughs> то ви можете придбати такі кухлі собі із пальмами. Тут все пішло таке сіре, стильне. Тарілка, дивіться, яка стильна за 200. Менші. У вигляді ось такого налисничка. 150 і миска така глибока. Так, 400, діаметр 24, висота 7 сантиметрів. А тут діаметр аж 28. Ось, будь ласка, ще є такі весняні якісь мотиви. І чашечки такі у стилі Прованс, кому подобаються. 100 гривень. Такі. А це взагалі коштувало 300. За що? Я не розумію, за пальмочку. Так, ну це видно, що це чашка. 100 гривень, 165, 55, такі маленькі. Діаметр 10. Такі симпатичні. Для чого? Це для соуса можуть бути. Тарілка 200. Ось така прямокутна. 11 на 25 сантиметрів. А ось дивіться, супер пропозиція. Склянка 115 гривень. Упаковка. Одна упаковка за 115. Дивіться, тут 4 штуки, і це пластмаса. Зрозуміло, це не скло. Але яка різниця? Виглядає як скло. <laughs> Чому? Симпатичні. 115 лише гривень.
Боже, що це таке? Столові прибори 900. Одна упаковка.
Чому так дорого? Що це за матеріал такий?
Просто якийсь метал. Картини. На картини пішла знижка. Ну, на деякі там 250,
Бачу, така в нас є. Є ось така 250.
Є. О, дивіться, яка стильна.
О, клас. Фоторамка. 999. Не треба навіть нічого всередині міняти. Ось така вже готова йде картина на кухню. Гляньте, яка класна. Така в французькому. І тут на французькій щось написано Le Rêve Décor.
Le Rêve Décor.
Клас. І ця теж класна. Ця взагалі за 350. Знижка 699, попередня ціна. Дивіться, яка вона.
Так, я не сказала розмір. 50 на 70. 50 на 70, дуже стильно. На кухню, да, отаку. І ця 50 на 70 теж. А тут ваза, дивіться, лише за 130. Теж скло. Мені подобається така темно-сіра, якась темно-сіро, темно-зелений, щось таке якийсь. Ось, дивіться, він який колір. Да. Не 700, 130 гривень стильно, чому б ні. Ось теж 175. 100, ой, коштувала 235, дивіться, яка класна, теж стильно, подобається. Тільки скільки сюди, ну, сюди гілочка якась стане. Можна і без нічого, вже стильно. Багато, дуже багато квітів, гляньте, це все штучні, правда, квіти. Комусь подобається, можливо, композиції такі, але вони дуже дорого коштують. Я вважаю, що це, ну, за одну гілочку віддавати якісь там 100-200 гривень. Так, виглядає красиво, коли їх багато.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, обов'язково ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Бажаю всім вдалих покупочок, підписуйтеся на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. І все, до наступної зустрічі. Пока-пока.